Отож, виконавча директорка Волинського регіонального відділення Асоціації міст України Мар'яна Конончук вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Мар'яно, раді вас вітати в нашому ефірі.
Вітаю, колеги.
Пані Мар'яно, з вами хочемо обговорити про те виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування та регіонального розвитку і містобудування, яке відбулося у Луцьку, і воно було присвячене інституту старост і досвід функціонування цього інституту в нашій державі, зокрема в нашій області. Знаємо, що ви теж були учасницею цього заходу. То ви, як представниця Асоціації міст України, що ви можете сказати стосовно цього інституту? Чи виправдав він себе після запровадження під час реформи децентралізації? Дуже багато було різноманітних дискусій, чи то все-таки чи мають призначатися ці старости, чи обиратися? Мабуть, і досі така дискусія триває. Як, на вашу думку, що позитивного є в цьому плані, чи є якісь все-таки ще недоліки в роботі старост?
Ну, почнемо з того, що реформа децентралізації стала фундаментом розвитку місцевого самоврядування в Україні. Це найуспішніша на сьогоднішній день, про це говорять всі експерти і міжнародні наші партнери, про те, що це була найуспішніша реформа за період останніх 5 років, які впроваджилися в Україні. Питання інституту старост, воно почало в Україні функціонувати вже унормовано з 29 липня 2021 року, коли президент підписав закон про внесення змін до деяких законів України щодо розвитку інституту старост. До того ми чекали цього. Ми чекали того, що врешті в громадах почнуть функціонувати старостинські округи, що нарешті буде унормована процедура. Це чекали і громади, це чекали і жителі наших громад, і новоутворених вже і після виборів 2021 року. Ну і фактично відповідь на ці проблемні питання, які постали перед головами в період між прийняттям змін до законодавства про місцеве самоврядування, це була частина стаття 54 примітка 1, яка визначила конкретно статус інституту старост в системі українського місцевого самоврядування. От вона не дала вичерпної відповіді на всі функціональні процеси, які стосуються забезпечення роботи старост. І вчорашня зустріч наша, виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань державного розвитку, і місцевого самоврядування, вона була спрямована на те, аби знайти компроміси за участю голів громад щодо подальшого підзаконного врегулювання конкретних процедур, які би дозволили максимально оптимізувати ефективність роботи старост в старостинських округах не тільки на Волині, але в Україні. А Волинь стала таким пілотним майданчиком, знаєте, коли відбулася пряма зустріч з одного боку представники депутатського корпусу Верховної Ради України, зокрема, це і народні депутати від Волині, найбільш дієві, такі, які працюють і зацікавлені у вдосконаленні функціонування системи місцевого самоврядування в Україні. Це В'ячеслав Рубльов, Ігор Гузь, Ірина Мирославівна Констанкевич. Вони намагалися знайти відповіді на запитання голів і взяти до уваги ті моменти, які турбують на сьогоднішній день голів. А я скажу про ці моменти, що саме стало важливим для голів громад Волині в питаннях вдосконалення функціонування подальшого інституту старост. Тому що так, в принципі, зміни до закону про місцеве самоврядування, вони унормували систему обрання старост. На сьогоднішній день це виборна посада, хоча призначається староста головою громади за результатами громадських обговорень. І от питання громадських обговорень, оцих консультацій, воно передбачене законом, але не передбачена сама процедура проведення цих громадських обговорень щодо підбору кандидатур старост, які пізніше мають бути затверджені головою громади. Йшлося і була полеміка щодо того, чи все ж таки варто вносити зміни до статті 54 примітка 1 закону про місцеве самоврядування і старост все ж таки обирати напряму громаді, не проходячи процедуру затвердження головою. І тут думки голів громад розділилися на дві частини. Одні голови громад сказали, що однозначно цілком нормально буде, якщо староста буде обиратися громадою і не потрібно його затверджувати голові громади. Тобто це має бути кандидатура від громади, виборна, так як депутат від громади. Інша частина голів громад виступила на стороні тієї думки, що варто, аби старосту призначав голова громади, тому що староста є командою голови громади. Староста є правою рукою голови громади, тими руками і очима голови громади, який допомагає впроваджувати політику голови громади безпосередньо на місцях в конкретному старостинському окрузі. Але скажу, що ці дві думки розділилися досить Однозначно. Тому що ті голови громад, які представляють громади до 10 тисяч населення, де вибори відбуваються за мажоритарною системою, їм легко дуже, по-перше, справлятися із процесом прийняття рішень в Раді, тому що аполітичність в місцевому самоврядуванні, вона дає більше можливостей простому, звичайному технічному менеджменту громадою. І набагато легше дається тій громаді, включаючи депутатський корпус, працювати на спільний розвиток, ніж громадам, де вибори відбулися за партійною пропорційною системою, які мають поділ вже на представників політичних партій в своєму депутатському корпусі, і відповідно, де кожна політична партія намагається взяти гору і диктувати свої умови роботи. А це ми знаємо, що відбулося в громадах, де понад 10 тисяч населення. Так от, головам тих громад, де понад 10 тисяч населення, надзвичайно складно працювати із тими посадами, які є виборними в громаді, тому що вони тоді несуть політичний підтекст. А хто такий староста? Так само, як і голова. Це має бути менеджер, виконавець, розпорядник коштів громади, який має ефективно розпоряджатися бюджетними коштами громади і який мусить нести пряму відповідальність перед кожним жителем своєї громади. І це набагато легше відбувається, коли немає політичної забарвленості. Тепер повернемося ще до тих моментів, які були ключовими і максимально важливими в роботі вчорашньої виїзної сесії підкомітету Верховної Ради з питань адміністративно-територіального устрою і місцевого самоврядування. Важливо також було і обговорене підняте питання тих проблем, які є у волинських громад стосовно невиконання законодавства в частині створення старостинських округів або в частині призначення старост. Тобто, відповідно до закону, який унормував статус старост, який був підписаний президентом 29 липня 2021 року, протягом 3 місяців громади мали привести у відповідність свої процедури обрання старост, свої положення про статус старост, свої старостинські округи, тобто мали бути визначені межі старостинських округів. Але так склалося, що деякі громади, навіть в нашій області, на сьогоднішній день не мають визначених старостинських округів. Це проблема.
А можна назвати які саме?
І комітет... Ну, давайте не будемо конкретно переходити на особистості. Можливо, ми пізніше з вами про це поговоримо, коли вже будуть створені ці старостинські округи, так, щоб не нагнітати, можливо, ситуацію.
Ну, мені здається, 2 роки можна було створити, чи майже 3 вже, так?
Але такі
Після виборів.
Власне, так, що кожен голова, він знаходить обґрунтування, і зрештою ці обґрунтування мають політичні причини, про що я говорила. Тобто це взаємопов'язане. Питання політики і питання, чому відбувається затримка у визначенні старостинських округів, чому процедура громадських слухань і обговорень і вибору кандидатур старост, яка має бути пізніше затверджена головою, не працює поки що там в деяких громадах нашої області. В нашій області це не багато громад, тільки дві громади, але в інших областях це набагато більше. Тобто це не є так, що тільки Волинська область є специфічною в цьому випадку. Є також і громади, наприклад, те, що тут вже можу озвучити, тому що це не є порушенням все ж таки, як Боратинська громада, де є 9 старостинських округів, а призначено 7 старост. Тобто 2 старостинські округи, вони не мають призначених старост. От. Це не передбачає санкцію за порушення законодавства в такому випадку, але все ж таки правильно функціонує система старостинських округів, коли спочатку створений старостинський округ, а потім в короткому проміжку призначений староста. І староста несе відповідальність за здійснення адміністративної роботи і представницької функції, і виконання функцій ще й центру надання адміністративних послуг, тому що в більшості наших громад старости надають до 76 адміністративних послуг для того, аби забезпечити наближеність послуг до громади. От. І непризначення старости – це є в деякому випадку навіть дискримінація жителів громади, якщо в їхньому старостинському окрузі не призначений староста, значить немає тієї особи, яка повинна нести пряму відповідальність за надання, вчасне надання послуг, за благоустрій території, за виконання інших розпоряджень голови громади і рішень тієї чи іншої сільської, селищної, міської ради. Тобто інститут старост, він робить більш функціональним і оптимізує систему місцевого самоврядування і управління безпосередньо там в кожному населеному пункті.
Дякуємо, пані Мар'яно. Отож, виконавча директорка Волинського регіонального відділення Асоціації міст України Мар'яна Конончук виходила з нами на зв'язок. На все добре, тримаємось.
Дякуємо.
Дякую.